Всім привіт! Бачу, я вже в прямому ефірі. Запис мого прямого ефіра буде. Знаєте, давненько я не виходжу в прямі ефіри, я вже й забула це діло, хоча в мене виходить. Мені є що розповісти за продукцію компанії ESSENS, тому що я вже 3 роки, більше ніж 3 роки нею користуюся. І сьогодні, знаєте, я вирішила, що по п'ятницям я буду розповідати, виходити в прямий ефір за якийсь продукт. Неважливо, що це, може бути парфуми, можуть бути БАДи, може бути косметика. І вчора я робила розпаковочку посилки, прямий ефір на цьому аккаунті не зберігся, але я хочу все ж таки розказати за цей БАД. Він називається Flow'en від компанії ESSENS. Як кажуть, слоган, да, <laughs> офер, як хто хоче, це чудо-баночка для того, щоб ваші ніжки були здоровими і гарними. А це повністю натуральний засіб на рослинний. Тут немає ніякого тваринного походження, немає глютену, немає цукру. Ось так виглядає ця баночка. Бачите, тут навіть такі намальовані гарні ніжки. Я не шуткую, це дійсно засіб, який допомагає для того, щоб ваші ніжки були здоровими, профілактика варикозного розширення вен, да, щоб його не було взагалі. Знімає важкість в ногах, якщо у вас є нічні судоми, теж проходять. Тут 30 таблеток. Як кажуть спеціалісти, аналогу цьому продукту немає. Зараз поясню чому. А все тому, що тут є мікронізація рослинних інгредієнтів в таблетці і багатошарове покриття. А що це дає? Я не буду, знаєте, умнічати з цього приводу, але я хочу сказати, що мікронізація, багатошарове покриття, воно дає те, щоб всі оці корисні компоненти дуже гарно всмоктувалися в нашому організмі. Це дуже така важлива перевага. І як я казала, препарат повністю рослинний. Що входить тут в склад? Тут входить каштан, тут входить пеперін, тобто екстракт плодів чорного перцю і вітамін С. Значить, до речі, пеперін він також сприяє тому, щоб також всі корисні поживні речовини всмоктувалися в наш організм повністю. Кінський каштан, він допомагає і знімати втому ніг, набряки, розріджує кров в організмі, зменшує синці, проходять судороги. Дівчатка, якщо ви носите взуття на високих підборах, то цей засіб просто паличка, виручалочка для ваших ніжок. От. Ви забудете, да, що таке болять ноги. Ну, я скажу так, що в мене немає варикозного розширення вен, але я просто п'ю для профілактики. Але в мене було ночами судороги, судоми, да? І ось цей препарат мені дуже допоміг справитися з судомами. П'ю я для профілактики, п'є мій чоловік, замовляю для своєї мами. Дітям можна використовувати від 14 років, п'ється одна таблеточка вечором. Да? Ви вечеряєте і в процесі випиваєте цю таблеточку один раз на день. Якщо у вас там є якісь серйозні проблеми, то вам, звісно, треба порадитися з лікарем, але цей препарат рослинний точно вам не зашкодить, він тільки може вам покращити ваш стан. Цей препарат дуже круто захищає судинну систему. Якщо у вас є геморой, також допомагає. При варикозному розширенні вен, як вже я й казала, тобто покращує венозний тонус. Вітамін С, він сприяє синтезу колагену. Ну, я не буду розповідати, я думаю, що всі знають, для чого потрібен колаген. Ось такий чарівний, класний рослинний комплекс для того, щоб ваші ніжки були здоровими, гарними. Цей препарат зроблений під строжайшим фармацевтичним контролем і в нього є сертифікат якості. Ось зроблено в Чехії. Вартість препарату тут 30 пігулок, 30 таблеточок, коштує, навіть я вам покажу каталог, да, щоб не збрехати. У нас є каталоги. Ось, не знаю, чи видно в прямому ефірі. Flow'en, да, ось бачите, ця баночка коштує 30 таблеток 555 гривень. Якщо ви оформите знижечку, у вас буде цей препарат коштувати 450 гривень. Дуже класний засіб, сприяє розсмоктуванню синців, не пам'ятаю, чи я казала, і запобігає утворенню тромбів. Ось такий класний препарат. Я замовила собі дві баночки. Знаєте, для чого він мені ще допомагає? Для того, щоб росло волосся. Ось недавно мені не дуже вдало підстригли кінчики, сантиметрів 10 убрали. І я хочу, да, повернути свою довжину волосся. І я знаю, що якщо я проп'ю 3 місяці назад, то в мене дуже класно почне рости волосся. Дуже раджу цей засіб. Спробуйте, бережіть себе, будьте завжди здоровими, гарними і, як кажуть, з гарними <laughs> ножками здоровими. Все, всім дякую, хто був зі мною на прямому ефірі. Пока-пока.